Трампа чекає імпічмент протягом цього року. Я зробив прокляття на Дональда Трампа, і я людям казав, це не пройде безслідно. Прокляття, яке каже родовий маг, завжди досягне серця. Завжди досягне. І як сталося? Сталося так, що зараз хитається крісло вже під Трампом. Незадоволення соціуму, яке він вдало приховував завдяки своїм помийкам на кшталт Fox News, вилилося тепер в бурю. Люди самі по собі показали те, що вони ненавидять Трампа, ненавидять його політику і вийшли на вулиці. Він порушив законодавство США і застосував 2000 нацгвардійців без згоди штату. Це кримінальний злочин. В Штатах кримінальні злочини не пробачаються. Далі. Нацгвардієць в прямому ефірі вистрілив в ногу австралійській журналістці. Це не Росія. Це навіть не Україна, це США. За такі речі йде кримінальна відповідальність і люди лишаються своїх постів. Ілон Маск ініціює імпічмент Трампу. І я чітко бачу гроші, бачу вплив за цією ситуацією. Люцифуграфокаль. Планета Меркурій, планета грошей. Є таємний, незадоволений імператор, який хоче знищення Трампа. Він проспонсорував ці мітинги. Тепер в США невдоволення буде зростати. Ми з вами побачимо шалене падіння з трону Дональда Трампа. Його чекає імпічмент – це закон, це запорука, це те, що станеться, це аксіома. Це ситуація аксіома. А Ілон Маск, як я і казав, хвора людина у всіх сенсах. І він помре десь за 5-6 років.